Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Silex 200 Orange. Це велосипед з розміром колеса 28 дюймів, карбонова вілка, рама алюмінієва, алюміній 60-66, інтегровані тросики в раму, тобто вони спрятані. Кількість передач попереду 2, позаду 9, переключання завдяки мануалам. Це велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida для усіх дорог, для хлопчиків і дівчат. По-перше, що стоїть відзначити, коли ми кажемо про велосипед Merida? Торгова марка Merida – це тайванська. Вона зробила свій бренд в 1974 році в Тайвані, заснована тайванським виробником і був зроблений завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. І що треба відзначити, в усьому світі існує тільки два таких заводи, які виробляють велосипеди від початку і до кінця, все, що потрібно до велосипедів і велосипедних аксесуарів. Тобто багато велосипедних компаній, які виробляють велосипеди, застосовуючи різні велосипедні компанії, різні заводи. Раму роблять на одному заводі, фарбують раму на другому, колеса закуплюють в одному місці, комплектуючі в іншому, і потім вони все це звозять на одне підприємство, де і роблять налаштування, зборку, і за це завжди постійно сплачує кінечний покупець за оці логістичні рухи товару. Тоді як торгова марка Merida виробляє все на одному місці в Тайвані. І, звичайно, не треба переплачувати зайві гроші, коли ви купуєте велосипеди Merida. Ну, а більш детальніше, що треба знати. Silex 200 Orange 2023 року має стандартні умови до велосипедів класу Gravel. Чому? Тому що Gravel – це бренд, це клас велосипедів з урахуванням того, що велосипедист бажає їздити усюди. Завдяки своїй геометрії рами і комплектації велосипед має дві сучасні направленості велосипедів в одному. Тобто і шосейний, і гірський велосипед в велосипедах класу Gravel з'єднуються. Що мається на увазі? Посадка, як ви бачите, завдяки руль баран можна робити нахил спини дуже низький, що буде знімати зайвий супротив повітря, а комплектація гірського велосипеда і геометрія рами задає можливості їхати з комфортом як по шосе, так і за містом, по горам, по лісам. На цьому велосипеді, звичайно, зручно їздити по лісам, по горам, тому що комплектація стандартна гірського велосипеда. Ну, а що відрізняє велосипед гравійний від велосипеда шосейного? З урахуванням того, що зовні він такий же, як і шосейний. По-перше, руль баран, як ми бачимо, має ізогнути оці ручки в сторону. Тоді як шосейний прямий має цю ручку. Чому? Тому що постійно, коли мандрують на велосипедах класу Гревел, ось сюди ставлять сумочку. І сумочка, звичайно, займає якийсь простір. І дуже незручно тримати руль, коли ручки прямі. Тоді, коли велосипед зроблений до мандрів, коли сюди поставлять сумочку, то зручніше, коли ручки в сторону. От вони в сторону і дивляться. Це то, що відрізняє від руля до шосейного. Потім, якщо подивитись, то руль і ось тут має ізогнуту частину, тоді як шосейний, вони тут прямі. А ось ізогнута частина руля, керма в цьому місці дозволяє руками тримати кермо під різним нахилом. Тоді, коли ви довгий час мандруєте і руки вже втомляються, то положення рук можна міняти і буде кут нахилу рук мінятись. Це дозволяє, звичайно, таке кермо. Потім, коли ви на шосейному їздите, то нахил спини постійно повинен бути 45 градусів, а то й нижче. А велосипеди гравійного класу мають от цю рульову високу, височенну, майже височеннішу. І оця висока частина дозволяє спину велосипеду випрямльовувати. Велосипедист їде не з великим кутом нахилу, а трішечки піднятою спиною, що більш зручніше, коли ви рухаєтесь. Це як на гірських велосипедах. Потім, Нижня частина, вал каретки мається на увазі, він трішечки вище, ніж у шосейних велосипедах, для того, щоб простір між валом кареткою і землею був трішечки вище. Це дозволяє їхати за городом, по горам, по лісам більш комфортніше, нема удару педалі об землю, тому що не завжди рівна земля на гірських дорогах і, звичайно, просвіт повинен бути вище. Тоді як у шосейних оцей вузол, він нижче знаходиться. Ну а коли вище піднята оця частина, вал каретки, то, звичайно, і посадка, мається на увазі підсидільної труби до задньої осі, трішечки теж назад відходить, не такі, як у шосейних. Ну і кут нахила вілки, він трішечки гостріше, ніж у шосейних велосипедів. Гостріший кут нахила вілочки, він більш легше переносить спуски по горам, по камням, по якимсь дорогам крутим, тому що кут, якщо більше у вилки, то і витримує ліпше напругу, коли їде по неровній поверхні. І останнє, що треба відзначити, велосипеди мають отут простір більш, ніж у шосейних, тому що інколи ставлять широченні покришки на велосипеди класу Gravel, і потрібно, щоб покришка проходила в цьому місці. Тоді як шосейні велосипеди, там все максимально вузьке, там все максимально мінімальне. Тобто і ось тут простір більше, і позаду теж у рами більше простір для широченної покришки. Ну і можна ставити, тут є на рамі спеціальний отвір, ставити крила. Тут отвір і на вілки отвір. І на останнє, що треба ще відзначити, велика кількість бонок. На карбоновій вілці стоять бонки з одної сторони і з другої сторони. Ці бонки дозволяють встановити сюди чи багажник, чи додаткові фляготримачі, щоб можна було воду пити. Також є бонки ось тут, на нижній частині рами. Сюди часто ставлять не тільки фляготримач, а сюди можна поставити додатковий петух, мається на увазі, який тримає ваш задній перемикач. Інколи сюди можна поставити насосик, тобто зайві додаткові якісь девайси, які ставляться на раму. Тут є дві бонці, тут дві бонці і тут дві бонці. Це дуже зручно. Ну і велосипед сам настільки міцний і надійний, що треба відзначити і втулочки. Втулочки у велосипеда на осях. Ось велосипедне колесо, точно такого ж велосипеда. Ось вісь, вона внутріпола, тобто її можна подивитись на просвіт. Вона має невелику вагу і, як ви бачите, закручується в вілку завдяки різьбі. Треба відзначити, то, що карбонова вілка, вона не витримує дуже міцну затяжку. Тут і вказано 10 ньютон-метр. Це сила затяжки, коли ви затягуєте цю оську пустотілу. Тобто перетягувати не потрібно. Карбонова вілка не витримує. Максимальна тиск 10 ньютон-метр. Ну, як от указує. І ця оська дуже надійна, вона алюмінієва, хоч і вкручується в карбонову вілку. Ну, а сама втулочка, як передня, так і задня, ось вона отак от вставляється, ну і закривається. Сама втулочка на промишлених підшипниках. Як можемо подивитись, оця частина, я її ще не вставив, вона вставляється сюди, для того, щоб можна було поставити втулку. А ось підшипник, якщо побачите, це звичайний промишлений підшипник закритого типу, який не регулюється і захищен від влаги і бруду, і води. Тобто, якщо вам потрібно ремонтувати колесо, втулочку, ви повинні враховувати, що тут стоять промподшипники, як на передньому колесі промподшипники, так і на задньому промподшипники. До системи кріплення втулки на колесі з урахуванням ось на осях. Ну, більш інтенсивно, скажете, треба те, що покришка має шиповану таку шипований протектор, але центральна частина близько друг до друга розташовані ці шипи. Вони тоді не так міцно шумлять, якщо ви будете їхати по асфальту. Гальмова система здійснюється завдяки механічному тормозу, Промакс, то, ну, здійснюється гальмування завдяки механічному тросику дискових тормозів. Ротор у нас кріпиться завдяки 6 болтам, ротор 160 см, мається на увазі. Ну, відзначив, що рульова дуже висока. Манетки у нас від торгової марки Shimano, ну це не манетки, це дуали. Тобто праворуч це передній перемикач на дві зірці і гальмування переднього тормоза. Праворуч це задній перемикач, перемикається отак чи збрасується і гальмується отак. Це дуали Сора. Винос руля у нас від торгової марки Алюмінієвий, надійний, міцний. Рульова. Підшипники у нас полуінтегровані, ФСА. Надійність, міцність рульової комплектації завдяки промподшипників, які стоять ось тут. Не промподшипники, перепрошую, а полуінтегровані підшипники. Тут не промподшипники, тут стоять нормальні гарні підшипники, які можна чистити, регулювати у рульової. Ну, потім треба відзначити спрятані тросики в раму, і це дуже пасуватиме. Шатуни у нас від торгової марки ФСА з валом каретки Press Fit. Тобто в валі каретки у нас підшипники стоять максимально близько наружу, і вони запресовані. Завдяки шатунам ФСА з зіркою, з двома зірками на передньому. Передній у нас стоїть Сора, також перемикач передач з нижньою підводкою. Відзначити треба ось широке оце перо нижнє. Воно надійне, міцне. Задній перемикач у нас теж Сора, тобто мається на увазі велосипед Silex 200 по кругу має Сору. Дуали у нас Соро, передній перемикач Соро і задній перемикач Соро під касету на 9 зірок. Задній у нас втулка також на промподшипниках, а оце отакий хвостик, це ключ, який всовується, висовується, завдяки якому можна ставити і знімати оськи на втулках велосипедного колеса. Це ключ, який дозволяє знімати оську передньої і задньої втулки колеса. Обода у нас виповнені в алюмінії, міцні, мають двохстінну систему, тобто вони витримують високу напругу. Шприхи у нас із нержавіючої сталі, це теж стандарт якості. Треба відзначити, що позаду у нас також стоїть каліпер ProMax з механічною подводкою, і ротор у нас позаду теж 160, який кріпиться завдяки болтам. Треба відзначити, що рама Silex 200 Orange можливо використання багажника. Тобто ось сюди можна поставити багажник і мандрувати на велосипеді гравійному з багажником. Для цього є отвір на рамі ось раз, тут два і тут три. Завдяки цим отворам дуже зручно поставити легкий багажничок, щоб можна було мандрувати.
Сідуха не регулюється завдяки легкозйомному ексцентрику, а треба застосовувати ключик. Беремо, тримаємо ключик, регулюємо і затягуємо цей замок сідла для того, щоб можна було зробити потрібну висоту сідушки. Треба відзначити, що велосипеди Silex не йдуть з педалями, вони не комплектуються цим елементом. Тобто вам потрібно буде потім при покупці велосипеда Silex покупати ще додатково, звичайно, педалі. Ну, взагалі-то цей велосипед з розміром колеса 28 дюймів, ну, гравійні велосипеди всі 28 дюймів мають. Висота верхньої труби рами есочка до землі 79,5 см в центрі. Есочка – це відстань від вала каретки до підсидільної труби 47 см. Тобто з центру вала каретки до цієї частини 47 см. Ну і я забув відзначити, що у нас передній гальмовий тросик теж інтегрований в карбонову вілку, він так прячеться. Це дуже зручно, компактно і надійно. І вага. Вага велосипеда Silex 200, рама S з карбоновою вілкою, вагу має 10 кілограмів 400 грам. 10 кілограмів 400 грам – це майже як, ну, легкий-легкий-легкий велосипед на великі бажання велосипедистів. Підходить цей велосипед як для хлопців, так і для дівчат. Подобається велосипед? Приходьте, замовляйте, купуйте в нашому київському магазині VeloViva. Якщо вам сподобався відеоогляд цього велосипеда, ви можете завжди у нас в магазині його подивитись, потрогати, побачити. Ну, через те, що він дуже-дуже красивий. А красота цього велосипеда Silex 300 вироблена завдяки того, що виробляють геометрію, тобто проєктують цю геометрію, красоту цього велосипеда німецькі фахівці. Тобто це велосипед хоч і тайванський, але тут також написано, що Designed by Germany. Designed in Germany. Тобто цей велосипед спроєктований німецькими фахівцями для всього світу. Тобто і якість, і красота від німців з надійністю високою. Треба відзначити про надійність. На раму дуже висока гарантія від виробника. На обладнання рік гарантії від виробника. Ну, звичайно, щось, якщо трапляється, то ви не біжіть кудись і шукайте, а все до нас. Наш магазин VeloViva має сертифікований Ремонтне обладнання для того, щоб налаштувати велосипед і потім його експлуатувати вам з надійністю від виробника. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте купити? Переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипед Silex 200 Orange. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!